Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, початкова школа 43, укриття для наших діток. Кожен клас має свою локацію, де вони проводять свій навчальний процес, незважаючи на повітряні тривоги. Школа забезпечена черговим освітленням, є технічний запас води, є рециркулятор. Це спеціальний прилад, який дезінфікує повітря, очищає його і осушить. Початкова школа 43, вона складається з початкової школи і дошкільного підрозділу. Перевіримо, як облаштоване укриття для наших діток у дошкіллі. Тепло, є притяжна і витяжна вентиляція, облаштоване відповідними меблями. Давайте ми подивимося на аптечку нашу. Аптечка облаштована. Хочу нагадати, що в аптечках повинні бути засоби домедичної допомоги. Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, в якому одне із пріоритетних місць буде займати безпека наших дітей. А це означає, що кожен садочок, кожна школа повинна мати сучасне обладнане укриття з вентиляцією, з водою, з усіма необхідними технічними засобами, які дають можливість безперервно проводити навчальний процес.